Якщо казати про от, що брати, що ні, от тут, до речі, в книзі я якраз розповідаю про те, які є ідеї, як їх фільтрувати. Тому що є ідея класна, вона може бути тиражована багато разів, як оцей світильник Хеннінгсена. Він же ж реально прикольний і він функціональний, тому що він вирішує проблему яскравого освітлення занадто через оці лампочки.
Але, умовно кажучи, у квартирі там і умовно кажучи, в кімнаті там на 20 квадратних метрів він був би зайвий.
Нормально. Він дуже поширений.
Ви думаєте?
Це тепер як ікона скандинавського дизайну, і він пішов в світ. Чому ж він тиражувався? І він дуже популярний. Ця модель, або її там, знаєте, копіюють, там трошки щось змінив.
А яка вона? От давайте отут от прямо ось такий він, так?
Ну, ось так десь. Да.
Тобто 20 квадратних метрів ще нічого там. А є кімнатки по 11, по 12. Мабуть, вже занадто.
Та треба буде шукати, але ви будете здивовані, тому що дуже багато копій, і ви можете знайти будь-яких розмірів, <laughs> знаєте, там, але головна ідея.
Репліки, репліки. Так.
Репліки, да. А є такий дизайн, який робиться поштучно. От, наприклад, стілець Love Seat, який був зроблений Карімом Рашидом, я навіть в книзі це кажу. Це прикольна тема, але ти його не поставиш в кімнаті, це як арт-об'єкт. І коли ви створюєте якийсь дизайн, або навіть собі обираєте, маєш подумати, ага, я це хочу собі в хаті такого звіра тримати.
Угу.